Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді міський велосипед вітчизняного виробника Velotrade, а саме Dorozhnik Lux 2024 року. Ця модель знаходиться у бюджетному сегменті. Байк має 26-дюймові колеса, раму розміром 17 дюймів, підійде людям з ростом від 155 до 170 см. З його заниженою однотрубною рамою цей байк стає ідеальним для тих, хто не хоче при посадці перекидати ногу через сидіння, а також для тих, хто цінує зручність у посадці та спуску з велосипеда. Має класичний ретро-вигляд, ви будете виглядати дуже стильно під час поїздок по вулицях міста. Модель випускається у чотирьох основних кольорах, але у різних комплектаціях на 1, 3 і 7 швидкостей. Також існує версія з електродвигуном та системою ПАС. Ця версія називається Dorozhnik E Lux. Огляди на інші сітібайки дивіться на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні. Або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама є максимально заниженою для того, щоб було зручно сідати та вставати з байка. Вона виконана зі сталі, має трубу, що виконує функцію додаткового зміцнення у районі кареточного вузла. На байк встановлені брудозахисні крила, а також багажник зі сталі, який витримує навантаження у 25 кг. Також велосипед комплектується підніжкою. На версії з однією та трьома швидкостями встановлена корзина, в яку ви можете покласти особисті речі – сумки, рюкзаки тощо. Також на цих версіях встановлена жорстка вилка, а на сімишвидкісній версії встановлена пружинно-еластомірна вилка, розроблена для поглинання нерівностей на дорозі, забезпечуючи більш плавну і контрольовану їзду. Вона покращує загальний комфорт під час пересування, мінімізуючи вібрацію та удари. Кермо ергономічного типу шириною 580 мм, хромоване, виконане зі сталі, має регулювання по висоті індивідуально для власника. Встановлений дуже практичний дзвоник, який вам сильно допоможе у місті. Також встановлені зручні гріпси коричневого кольору. Зручне м'яке та широке сідло на пружинах забезпечить комфорт під час міських подорожей. Колеса діаметром 26 дюймів забезпечують відмінну стійкість і маневровість. Подвійні протиударні алюмінієві обода гарантують довговічність і опірність деформаціям, а покришки Ванда з дорожнім протектором пропонують надійне зчеплення з поверхнею дороги та комфортне поглинання нерівностей. Гальмівна система оснащена заднім ножним і переднім алюмінієвим V-brake гальмом. Таке поєднання забезпечує оптимальний баланс між потужним гальмівним впливом на задньому колесі та стабілізацією на передньому. Гальма характеризуються невибагливістю в обслуговуванні та простотою ремонту, що робить їх ще більш практичними. На семишвидкісну модель встановлені гальма V-brake спереду та ззаду. На всі версії встановлені шатуни, що виконані зі сталі на одну зірку на 38 зубців. Поверх встановлений захист від потрапляння речей у ланцюг.
Модель на одну швидкість має задню втулку з зіркою з 21 зубцем. Модель з трьома швидкостями має задню планетарну втулку Шимано Нексус 3 з гріп-шифтами тієї ж лінійки. А модель на 7 швидкостей йде з трещіткою та заднім перемикачем Shimano Tourney. Ідеально підходить для плавного педалювання міськими дорогами. Якщо вам потрібен друг на кожен день, якого ви плануєте використовувати на асфальтованому покритті або парковим дорогам чи лісовим стежкам, при цьому за невисоку ціну, та велосипед, який не потребує особливого обслуговування, то Dorozhnik Lux – це ідеальний варіант. Крім того, виробник надає гарантію на раму 10 років та 18 місяців на комплектуючі. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей.